Доброго дня! Привіт всім з півночі Кіровоградщини, села Красносілки. Сьогодні 1 липня 2024 року, і я хочу привітати всіх виноградарів з початком нової, самої довгоочікуваної та приємної фази на виноградниках. Це зафарбовування та розм'якшування достигання ягід. У нас перший дзвіночок про цю подію. Це грона Каталонії. Почала набирати колір. І, звісно, до достигання ягід ще далеко. Не один тиждень, але, як кажуть, процес пішов. Хочу побажати всім аграріям, садівникам та виноградарям сприятливих погодних умов, міцного здоров'я та головне миру. Всім щиро дякую, до зустрічі.